Принцесочка, добрий ранок. Хто так солодко спить, малишка? А хтось сьогодні в зоопарк їде? Тютю Настю хтось їде сьогодні зустрічати? На поїзді?
Мама, потім назад підемо.
Ну, звичайно. То ти встаєш чи ні? Ти їдеш з нами? Теодорчик, ми тютю Настю йдемо зустрічати? В зоопарк, йдемо в музей, йдемо, на поїзді їдемо. Канапочку їмо в поїзді, беззубік.
О, бейбі. Може, щоб бейбі зі мною їхав?
Починається наша велика поїздка, великі вихідні в Амстердам і в Роттердам. Перший раз ми виїжджаємо так. Ні, ми вже в Роттердамі були в зоопарку. Тютю Настю зустрінемо. Вирішила взяти коляску, того що минулого разу дітям було дуже важко ходити. Так що так трансформувалась вона в звичайну коляску без прицепу до велосипеда.
Ні, твою ческу і витягнув і подивись, як
Хух, еле зайшли, коляска не проходила в двері вокзалу взагалі. Кошмар, еле її тут пристібнули. Я думала, що вона нормально встане на місця для велосипедів, але ні. Вона теж тут в двері не пройшла, я не розумію. А як коляски для двійні тоді? Теж не виходить. Ну, одним словом, сидимо. Діти нарешті дочекалися провідника з стікерами про потяг. Речі, квитки. Дорослий квиток в Амстердам коштує 29,40. Дуже дорого. Це в одну сторону, а дитячі 2,50. З 4 років вроді. Так, ми приїхали в Роттердам. Тепер нам треба перейти на 11-ту колію, щоб сісти на потяг в Амстердам. Зараз яка година ранку? Вроді 9 з чимось.
Так, Теодор відповідальний, щоб прив'язати коляску. Сіли вже в транспорт в Амстердам. Їде через аеропорт, тому це, мабуть, якісь громадські типу електрички чи трамваї, ну не трамвай. Ой. І тут через те, що коляску треба ж ну, десь тримати, то <laughs> мусимо тут бути, і на Теодора місця вже не хватило. Боже, скільки теплиць! Це я вже пізно почала знімати. Клас! Вау! Я знала, що тут є такі прям міста теплиці. Ого-го-го-го! Якщо не брати до уваги то, що падає дощ, то ніби дуже гарно. Це вокзал. Погані враження від дороги в нас пройшли, починається. Вау! Вау, як гарно, яка зелена вуличка. Це такий готель. А ось це така зелена-зелена вуличка. Фу, як ми зайшли. Ура, ура, ура. Пішли туди, пішли куди хочете, туди йдемо. Так, при вході небезпечний магазинчик. Гарно, зелено. Козлики. Боже, дійсно дуже гарний зоопарк. І ось мавпи, вони взагалі не загороджені, вони можуть от сюди вистрибнути запросто. Як це все? Як вони не тікають? Цікавенько так. Гарно, дуже, справді дуже гарно, дуже зелено. Від вокзалу сюди йти десь 25 хвилин ми йшли. Можна було їхати, але не так вже й далеко. А там хто живе? Козлик такий? Клас. Дуже в них умови такі хороші.
Які вони великі, як свині.
Це хом'ячок.
Може, це хом'ячок? Ні?
Нам взяв морквинку.
Тут є якась послуга, розвага, щоб малювати, бо сидять дітки, малюють.
Мам, Дотик, іди сюди.
Клас. Гарнюні.
Дотик. О. Я бачу вже. А де тут? Бачиш? Я зверху. Ми зверху ще.
Сім'я слоників. Ого. Клас, всі живуть разом. Жирафи, антилопи і зебри. У них дуже великий такий загін. Я бачу, Тереска. Тут дуже оригінально. Ну там слони далі видно гуляють. А ось тут так зроблено, що ніби нижче, ніж рівень води. Клас. Зараз покажу, я його ще зняти хочу.
Вони так круто ходять. На вулиці так.
Гарно так оброблений дитячий майданчик. І написано, що в них в процесі будівництва ось тут будуть леви. <laughs> Загородили від дітей. Чи дітей від левів, чи леви від дітей. Майданчик величезний. Є і для води ігри, але хватає зараз води.
І зразу можна дивитися тваринок. Гарно, дуже гарно. Так, це ми зайшли в кафе. Дуже величезне. На декілька поверхів тераси. Наш обід: картопля фрі, кетчуп, майонез, Терези пюрешка, хліб і супчик 14 євро.
Hier ook, als jij deze kant kijkt. Ja, maar hier zie je niet die tak ervoor.
Oh ja, gadverdamme. О Боже.
Mama, duizend
Хто це?
Duizend bootje. Chameleon boot.
Ну вони прям цікаві такі.
Ze zijn allemaal voorbij.
Метеликів так багато.
Йдемо.
Пішли. Нічого собі, які тут рибки. Які вони величезні. І пузаті. І черепашка з ними. Які величезні черепахи. Боже. Вони такі, мабуть, як, я не знаю, як холодильник. Я не розумію. От взагалі нічого нема, ніякої загорожі і кенгуру. І ось там ходить кенгуру, ось там, от там. Ну як? Як вони не вистрибують? Настільки це все просто близько до людей і, ну, відносно захищено.
Вау, які оранжеві. Не знаю, чи це не попугай, а якісь міні-фламінго. Чи що там ще буває. Гарнесенькі, гарнесенькі. Ой, у нас дощ жахливий. Хоча по прогнозу не було. По самому точному <laughs> прогнозу не було. Ібіс. О, точно, це ібіс. Боже, які вони оранжеві. Цікаво, як їм така погодка. Трусяться. Ну, не трусяться, а обтрухують водичку, стоять. Така гарненька пекарня і кав'ярня є. І ще один дитячий майданчик, вже меншенький. А ось це вольєр для левів. Левів нема, бо дощик, думаю. Але тут також настільки все. Ну, хіба лев не може на таку відстань стрибнути? Я думаю, що може.
Мама, сфоткай.
Зараз сфоткаю.
Так, фоткай.
Звідси видно пеліканів так гарно, дуже великі вони. І взагалі вони нічим ні сіткою не прикриті і не вистрибують, не тікають. Дуже цікаво, яким чином вони їх контролюють. Тут багато таких моментів. Тут рідко які звіри є в сітці. Звичайно, ми зайшли в сувенірний магазинчик. Минулого року в Роттердамі ми купили дуже гарні кружечки.
Дивись, які штучки.
Що це?
Це такі хвостики.
Просто хвостик?
Так, можна купити.
Давайте глянемо, що тут ще є, може, щось цікавеньке. Зараз ми глянемо, що тут є, і будемо вибирати, що купити. Дуже цікавий магазин, дуже багато всього. Ми купили жабку і пінгвінчика для Терески.
Жабка буде на моїй спині.
Тут що? Ну все, будемо збиратись, так? Скільки разів вже цей дощ починався, закінчувався, знов починався, я висихала, знов намокала.
Це ж треба, щоб так не повезло. 2 хвилини тому ми вийшли з зоопарку, могли ще там десь перебути. А. Гарний будинок, можна навіть сказати, український.
Oh my God.
Заряду вже зовсім нема, але така краса, таке все цікаве, гарне, маленьке. Всюди канали. Це китайський квартальчик. Ми неочікувано сюди попали. Ну от і все. Ми вже в Роттердамі. Зараз хочу зайти в Primark, бо Теодорко трохи виріс. Щось йому одягу купити, ще є година часу. Потім зустрічаємо Настю. І з Настю вже їдемо в готель поселятися. Ого, тут висотки. Неочікувано. Поки що мені Роттердам подобається більше. Ми минулого разу тільки їздили в зоопарк і все. А отак йду, по-перше, менше кофішопів, менше пахне травою. Якісь вулички великі, може, місто молодше. Якесь все новіше, доглянутіше. Гарненько скупилися, йдемо зустрічати вже Настю. Подобається мені тут все, мені тут сподобалося. В Амстердамі не дуже, а тут якось так всі культурно віддихають. Ну, поки що. Чекаємо Настю, вже вона за декілька хвилин має бути таким зеленим автобусом. А ось це вокзал. Якщо в Амстердамі вокзал виглядає таким старовинним, не то церква, не то вокзал, то тут надзвичайно сучасним. У нас тут розвага. У-у-у.
Так, тепер це точно Настін <laughs> зелений Фліксбас. Ми вже їх чотири зустріли різних. Біжіть! Настя. Зустрічаємо тютю Настю. Так, ми вирішили скористатися трамваєм, того що дуже-дуже пізно вже. Ми перший раз будемо їхати в трамваї. Вау, який гарний маркет. Це треба буде завтра зайти, якщо він в неділю, звичайно, відкритий. Клас. Ми скупилися в супермаркеті і тепер підходимо до нашого готеля. Ну, не зовсім той ефект того, що нічка, але ось кубічні будинки. Це, власне, і наш готель. Ну, оригінально. Діти, вам як? Так, нічого собі у нас тут вікна оригінальні. Ну, класно, діти в шоці, діти в захваті. Ми теж в шоці, ми теж в захваті. Теодор, ти в захваті чи в шоці? В шоці, що так буває? Так. Ми в нашому номері 17 жили. Ось так тут по-цікавому. Натискай, натискай. Настя вже йде. Другий день нашої гарної поїздочки. І при денному світлі цей готель. Навіть щось продається, може, то дійсно як квартири також. Ми йдемо в морський музей.
Yay!
Ми йдемо.
Розповідай, що ти малюєш?
Це у нас легко.
Так крутиш. Ага, дивися зараз. І тут частина, бачиш, намальовано, що зараз є, а що було зруйновано.
Угу. Та-та.
Водне таксі. Зараз ми на нього сядемо і поїздимо. Здається, 4,50 вхід.